Ми провели суботню толоку в Шарівському замку. Місцева влада, волонтерські організації, молодіжні організації зібралися разом для того, щоб привести цю територію, територію прилеглу до Шарівського замку, у гарний вид. Незважаючи на війну, ми маємо час та можливість, не витрачаючи ніяких бюджетних коштів, на те, щоб привести територію у лад, на те, щоб поставити лавочки, покрасити бордюри, на те, щоб можна було відпочивати разом, спілкуватися.
Ми же волонтери, ми народжені щось робити корисне для суспільства, чи працювати для нашої там перемоги, для нашого культурного фронту і так далі. Тобто ми робимо все, що можемо. Волонтери — це солянка, це такий мікс, шалений мікс усіх. І айтішники, і водії, і бізнесмени, і прокурори, і так далі.
Сьогодні у нас такий добрий суботник, на якому так відпрацьовуємо дуже багато локацій. Ми бачимо на задньому плані Шарівку, де молодь долучилась, волонтери, підтримка і адміністрація. Ми також всі разом.
Я вважаю, що Шарівський замок може стати мультифункціональним об'єктом і для відпочинку як на території цього комплексу, так і в самої будівлі. Ця концепція, треба її обговорювати, її треба виносити на загал для того, щоб обирати найліпший шлях для розвитку цієї нашої перлини Харківщини.